Що робити, якщо родичі вам заздрять? Дати їм ще більше поводу для цього. Це як соду погасити оцтом або клин клином. Тому що якщо ви будете скривати, у вас всередині робиться такий зажим, так якби ви підсвідомо вже навіть самі не раді, получається, що у вас все добре і є оцей успіх. І ви так так скриваєте, так, щоб вони не бачили, так, та ні, ні, та, та я теж, в мене теж багато проблем, та я теж така бідна, мене он то не хватає, то не хватає, я це взяла ці гроші, і зараз я оце, це, це порозплачую. І оце ви ротом, оце все озвучуєте, і це і отримаєте, це і буде по слову вашому. І по відчуттях ваших. Оце ви хочете так скрити, і це вам неудобненько отак перед ними. І оце вас так і буде. Побачите. А ви навпаки, дайте ще більше, нехай захлиснуться, ще більше їм того. Так, у мене все добре і буде ще краще. Так і кажіть, у мене все чудово і буде ще краще.